Шановне товариство, пряме включення зі Шевченківського суду. Тут у справі Червінського відбувається прокурорсько-суддівський безпреділ. І я би хотіла, щоб ви від першої особи почули від адвокатки Романа Червінського, що зараз сталося.
Ми сьогодні повинні були розглядати мою скаргу на скасування на скасування повідомлення про підозру Роману. Ми зібрали достатньо матеріалів для того, щоб говорити, що підозра не обґрунтована, і просили суд її скасувати. Що зробило слідство? Воно доставило Романа сюди і намагається продовжити йому розгляд е, тримання під вартою. А вони його просто завезли в інший зал судових засідань, визначили іншого слідчого суддю, і зараз ця слідча суддя йому ще на місяць продовжує строки тримання під вартою.
І наскільки я розумію, адвокатів взагалі про це не попередили.
Мене повідомили про це через півгодини після початку судового засідання. Офіційно прийшла мені повідомлення ес ем ес.
Чи ви мали можливість спілкуватися з ним?
Ні, жодної можливості в мене не було.
І жоден з адвокатів не мав можливості.
Нам ні клопотання не вручили, нічого не повідомили взагалі. Ми в шоці від того, що відбувається, тому зараз будемо з'ясовувати взагалі, де Роман, в зв'язку з чим він сьогодні сюди доставлений і як це все відбувається. Але це, це просто шок. Я вперше з таким стикаюся. Орган досудового розслідування порушує всі можливі норми Конституції, кримінально-процесуальні.
Дякую. І люди, я, я вам просто скажу, от ще раз наголошу, ви собі уявіть, ми на п'ятнадцять сорок збираємося сюди в суд на оскарження підозри. Адвокати про це завчасно подали клопотання, було призначене засідання, воно було на сайті, моя помічниця вчора це все перевіряла. І от ми приїжджаємо сюди, ми всі бачимо, от зараз я покажу, тут місце пусте, Романа тут немає. І прийшов суддя, який заявляє, що, виявляється, в дванадцятій годині було якесь призначене засідання без повідомлення на сайті, без жодної інформації, без повідомлення адвокатів. Тобто, увага, це порушені всі конвенції з прав людини, що Роману Червінському було, його позбавлено було права взагалі скомунікувати з адвокатами і отримувати належний захист у справі розгляду його продовження тримання під вартою. Романа вже чотири місяці тримають під вартою, без права застави, на відміну від Коломойського та іншої нечисті. Його тримають під вартою без права бачитися зі своїми рідними, з дружиною, сестрою, мамою, дітьми. І